Довгоочікувані рекомендації Єврокомісії з лібералізації візового режиму для України відкладають. Доповідь мало публікувати завтра. Втім, як з'ясувалося сьогодні, її відклали. В Брюсселі та в Києві заспокоюють, полегшення візового режиму буде. Що насправді стоїть за відкладаннями в останню хвилину, ми спитаємо у Наталки Фібрік. Наталю, вітаю. І яка причина?
Вітаю, Наталю. Так, дійсно дуже несподіваний поворот щодо публікації звіту про виконання Україною плану для лібералізації візового режиму, оскільки цей звіт Єврокомісія мала публікувати завтра, і досі від єврочиновників надходили дуже обнадійливі заяви, що це буде останній звіт, що це буде позитивний звіт, і що вже в 2016 році Україна і Грузія можуть розраховувати на безвізовий режим. Будь ласка, пряма мова.
Завтра ми матимемо позитивний звіт і рекомендації щодо Грузії та України. Це вже, я сподіваюся, буде останній звіт, і ми хочемо представити його нашим країнам-членам. А далі дискусії триватимуть на національному рівні.
Однак сьогодні вдень, коли тут в Брюсселі тривало засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу, під час брифінгу речника Єврокомісії прозвучало питання, то чи дійсно звіт буде опублікований завтра, і речник не зміг ані спростувати, ані підтвердити цю інформацію. За деякою неофіційною інформацією, яку нам вдалося отримати тут в Брюсселі, йдеться про письмові гарантії прем'єра та президента України стосовно боротьби з корупцією і конкретно щодо роботи антикорупційного прокурора. Йдеться про певний гарантійний лист, який досі не надійшов із Києва в Брюссель. Тому звіт по Україні і Грузії таки мають перенести саме через Україну, однак просять не робити з цього трагедії.
As far as I know, it's not official, so not authorized to announce
Я чув про це, проте вірю, що це не політичний, а радше технічний момент.
rumors, but nevertheless, I believe it's not political, maybe technical.
Звіт дуже скоро буде оприлюднено і немає сумнівів, що він буде позитивним.
16 грудня, тобто післязавтра, тут в Брюсселі очікують на візит президента України Петра Порошенка. Очікується, що він із лідерами ЄС обговорить і питання віз, і питання санкцій проти Росії. А український МЗС сьогодні заявив, що дійсно досі триває оцінка роботи, яку Україна виконала на шляху до безвізового режиму, і звіт буде оприлюднений найближчим часом.
Наразі в Європейській комісії у взаємодії з МЗС України та іншими причетними центральними органами виконавчої влади продовжується робота щодо оцінки стану виконання Україною критеріїв другої фази плану дій та відповідних рекомендацій Європейської комісії.
Ну і такої ж тональності дотримуються тут у Брюсселі. Так, верховний представник ЄС із питань зовнішньої та безпекової політики Федеріка Могеріні на наше питання, то в чому ж причина перенесення цього звіту, сказала, що доповідь опублікують уже незабаром і що сьогодні всі міністри закордонних справ Європейського Союзу підтримали лібералізацію візового режиму, оскільки розуміють, як важливо це для людей. Наталю.
Дякую, Наталю. Наталка Фібрік із Брюсселя.